У нас сьогодні двадцять перше лютого. Ми вже е, восьмий, восьму добу у дорозі. То понеділок виїхали, сьогодні вже вівторок наступний. Але ми вже на Україні, вже трошки легше. Е, потихеньку вертаюся з Нідерландів. О, привіз дві машинки на Україну. Перше я там вже трошки робив невеликий опис Renault Scenic дві тисячі шостий рік, бензинова на автоматі. Вона ще на розмитненні стоїть у Ковелі, на митниці. Доставочку робимо. А зараз я вирушаю потихеньку на Бровари. Peugeot Партнер, дві тисячі вісімнадцятий рік, один і вісім, ой, вибачайте, один і шість дизель. Механіка, сімдесят вісім кіловат двигло. Їде, тяне просто офігенно. Рідний пробіг сто вісімдесят шість тисяч на даний момент. Я завжди наголошую, що для Європи сто дев'яносто, двісті, навіть двісті десять пробігу для гарної машини це нічого, це пиль. Що можна сказати по цьому автомобільчику? Це грузовий пірожочок такий. У нас там будочка така гарна. От. Комплектація у нас кондиціонер, два підйомника, навігація, камера заднього виду, бортовий комп'ютер. Що тут ще таке? Електрозеркала. Блін, нас тут дощ шурує. Заливать потрошку. Е, датчик освітлення і датчик стоїть дощу. Е, дуже класно. Так, вроді машинка така робоча, але ну, трошки нафарширована тими е, цікавими моментами для того, щоб водію було приємно рухатись. Робити свою роботу. Це робоча лошадка. У нас в комплектації два ключа. Е, ціла торба сервісних книжок. Ціла торба. От, е, дуже приємно, що машина, ну, як і рухалась, і щось обслуговувалось потрошку. Е, що мені сподобалось з цієї машинки невеличкої, що їду гарно, зараз на круїзі сто дев'ятнадцять, розход палива у цю секунду показує десь порядка п'ять і сім — п'ять і п'ять літра на сотню. Класно. От. Дуже економний двигун, резвий. Ну, на тахометрі зараз дві тисячі чотириста оборотов. Это ничего, абсолютно. Ми вже рухаємося по Україні. Автобани кончились європейські, <laughs> можна почути ходову, як вона їде. Чи не гупає, чи не стукає. Супер. Тобто по цій машинці все, слава Богу. Те, що було по Європі, те осталося в нашій рідній країні.
Е, В цілому, я вже казав, машинка не бита, не красилась. Дуже ефектно смотриться вона, біленька така, ще якщо полірнуть, змити цю грязючку, так називаємо, робочу, то взагалі буде супер. Якісь невеличких недоліків, ну це не недолік, це так, е, технічні моменти. Е, машина стоїть на п'ятнадцятій цешці резині. Е, по автобану їдеш супер. От по нашим дорогам трошки якби жорсткувато. От. Ну, але якщо нагружати, возить груз, м, ідеально, ідеальна резина. От. Е, якщо невеличкі, там, скажімо так, об'єми, то да, може легкову якусь резинку поставити і буде гарно рухатись машина, м'якша на порядок, не так буде битися на, на наших дорогах. Е, ходова і буде збережна більше машина. Значить, е, машина була куплена в Нідерландах в автосалоні Deutsche Wagen. Я там декілька машин вже брав, класний салон, здоровенний, там з космічними оборотами. Ну, це видно, тобто, поки моя машинка ця оформлялася, движення в салоні там, ну не знаю, там один за одним приходять якісь клієнти, покупці, щось оформляється, щось продається. Ну, на площадці десь по чотириста машин стоїть, є що вибрати. Але в основному такий комерційний транспорт увесь і такий крупний. Тобто маленьких пирожочків не було цей раз багато. Хоча я був рік тому назад теж у них брав Renault Kangoo пирожочок. От тоді пирожочків було багато. По Kangoo був по п'ятдесят машин, так, з одного автопарку в них вигріб з лізинга. От, зараз маленьке, може, більше востребовано. Вообще, вибор по невеличких машинках не густо. Ну, як, взагалі пробіг був путьовий. Бо навіть якщо брати цю машинку, е, були машини з пробігом сто, сто п'ять тисяч. Але ціна, блін, зразу на порядок десь на три тисячі євро дорожче. Що немало, на сьогоднішній день це немало. От, е, розмитнили ми на наше авто. Е, на жаль, мито, я скажу так, виросло процентів на сорок. Тобто, якщо так дивитися за останні півроку, е, цю машину розмитнювали на юрособу, тому що, ну, веземо то людині, але дешевше зробилося на п'ятсот доларів дешевше розмитнення на е, юрособу, чим прямо напряму на клієнта. Ну, це там невеличкі издержки, але, але є таке діло. От, ну нічого, дай Бог доберемося. Сертифікат у нас вже є, всі папери з митниці є. Дай Бог поставив машинку на облік, та будемо рухатися далі. Так що машинка гарна, збитенька. Ну а нам в Україні такі перемоги.